Мадонна бузина пустила у листопаді, ось стоїть отака зелена. Я показувала відео про гортензію, якої квіточки схожі на квіточки Дерена Коуза, але в нього ще більше квіти. Ці, тут квіти сантиметри три-чотири, а там, мабуть, усі вісім. Бузина моя, це Black Lace. Також прокинулася на листопад місяць, відростила. Ялинка махає мені ручкою, мені так здається. Все, їй буде кирдик. Ось вона щось верхівка в неї поганенька така, якась суховата. Вона так облисіла. Ну, ось я її підрізала, бо було ось таке сухе було. Ну, скаже та й скаже. У мене ялинок небагато залишилось. Шкода, звісно. Вона років п'ять. Так, років п'ять у мене живе. Ялівці, це моє все. Ще ось туя східна. Також вона гарно, я її вже почистила, вона гарно переносить нашу спеку. Тож не буде, я не буду сильно страждати. Ну, може, поплачу. Осока пальмолиста щось у мене. Вона ж вічно зелена має бути. Також не ахті вигляд у неї. Це біля струмочка, ось я показую. Ось у мене тут корчик такий. Це я хотіла грот зробити якийсь, але потім передумала. Я тут персик посадила для тіні. Це моя інсталяція ось така. Мафи. Сосна. Це дібровник, ніяк не може відійти. Я від нього відірвала куснички та пересаджувала він. В знак протесту мені оце таке робить. Це мій пеньочок з таким дахом. Ось так покажу. Інжир. Боже, я його купила ось таким саджанцем, десять сантиметрів. Це муасон чорний. Якби я знала, що він мені не сподобався. Я їх спробувала, мене пригостили. Не сподобався мені на смак. У мене медовий, він солодкий-солодкий, він аж тягнеться. А цей мені не сподобався. Ось яблуньку зараз зріжу. І я хочу сьогодні трішечки розібратися зі своїми клематисами. У мене дуже багато. Вийди звідтіля, траву їсть. У мене дуже багато, а там цей стоїть, не видно. Широкі вони дуже, треба їх трішечки прорідити. І обробити.